Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Це для Діназа перша така спроба у першій лізі. І якщо казати по цілям, які ставилися, да, хотілося б попасти в першу вісімку, але ж маємо, що маємо. На той момент, який є зараз, десь було багато, як то кажуть, кращ, кращого чи гарного, да? От, а де були і помилки, які, ну, якщо працюєш, вони, вони бувають. Е, ну, я до призначення ще спілкувався з директором клубу, тоді з Стареньким, і ми ще, мабуть, коли я працював у Кремні, були знайомі і до цього як з футболістами, а після цього вже як з функціонером. Він до мене, ну, скажімо так, запитав, є така пропозиція в нього, і каже, як, як вважаєте? Кажу, давай будемо пробувати, чому ні, тим більше, що команда буде в першій лізі, є, є така можливість. Це була у лютому місяці ще друга ліга до війни. От. І після двадцять четвертого числа, після двадцять четвертого лютого, ну, потім вже як такого клуб ще існував, але казати про футбол, ну, було недоречно. І вже впродовж війни пропозиція відійшла від президента країни про те, що футбол потрібен. І знову прийшла пропозиція, що давайте будемо спробувати вже в першій лізі. Кажу, давай. Чому ні? Тому що це такий шанс, за який треба чіплятися. І ми розуміли, що буде тяжко, але після цих трьох місяців, що пройшли, мені здається, що у нас все вийшло. Ну, по-перше, він директор, це не президент, якщо у нас комунальна власність Вишгородської, Вишгородської громади. Тому, якщо казати про нього як про керівника, він дуже вимогливий до усіх питань. Якщо казати про футболіста, то якщо б таких ще десять був в команді, то було б непогано. Тоді б ми б ставили завдання, може, виходу не, не тільки в першу е, вісімку. Е, до нього, як до гравця, ну, у кожного тренера є питання. У нього, як до мене, як до тренера, ну, теж, мабуть, питання, бо не були не тільки там перемоги, там нічиї, і, до, до, як мені здається, достойна гра, але були і поразки, прикрі поразки, тому це, це праця. Е, я так розумію, це по територіальному принципу був, щоб трохи менше була, було навантаження з, з точки зору фінансів і з точки зору переїздів. Ну і хоч не хоч, Воєнні дії, вони теж якусь лепту вносять. Так що мені здається, що є футбол, і то вже гарно. А по форматам, ну, ще раз кажу, можна для одних це гарно, для інших ні. Бо коли ми будемо підраховувати очки, там хто в якій групі грав, хто сильніше, хто слабіше, кожен той, хто не досчитався очей, буде казати, що це формат не дуже для, для чемпіонату. Але мені здається, для цього рівня, для того, що є футбол в часи війни, то дуже гарно. Ну, по-перше, є закони, наскільки, наскільки я розумію. Зараз там можуть чи не можуть команди першої ліги виїжджати за кордон, я не можу вам відповісти. Це перше питання. Друге питання – це бюджет клубу. Бюджет громади, який буде до кінця року озвучен, да, і вже після цього ми будемо казати про те, де, куди ми будемо їхати і навіщо це, це робити, якщо є е, старт чемпіонату десь у восьмого квітня, якщо я пам'ятаю, це ще три місяці, і казати про те, що ми там сьогодні десь поїдемо, потім приїдемо і будемо робити, то ще дуже багато часу. План він є, план збору, який може бути, ще раз, він залежить не скільки від нас, а ще від, ну, ще раз кажу, від закону України і від тих грошей, які будуть у бюджеті на наступний рік. Воно є болючим, тому що команда, ну, можна казати, що вона тут тільки формирується, вона ще молода в, в плані росту свого. Тому було дуже таких, ну, небагато, але помилок, на які треба було звертати увагу. <clears throat> По-перше, це кількість пропущених м'ячів. Ігра в обороні – це така, ну, зараз головна проблема, тому однозначно буде, ну, я так вважаю, що буде посилення, але ж, чесно кажучи, ті хлопці, які зараз є, їх не так багато. Не так багато для того, щоб казати, що хтось ушов і на його місце прийде і буде грати краще. Але ми в цьому сенсі працюємо, там, не буду казати, що кожен день там на зв'язку, да, з директором. От, але намагаємося, щоб уникнути цих проблем, які в нас були в першому кругу. Ну, по-перше, ми всім давали шанс, і в тому числі і нашому легіонеру. І казати про те, що він там підійшов, не підійшов, я, ну, зараз можу сказати. Тому що <clears throat> є конкуренція, є, а з іншого боку, є відсутність конкуренції. І якщо є в нас громадянин іншої країни, він повинен бути краще. Якщо казати про те, що ми там з ним повинні були далі працювати і більше часу там йому надавати, є в мене на це теж відповідь, є підготовка, є самопідготовка, є бажання.
І мені здавалося, що на той момент, коли ми казали «да», і він залишав цю команду, він був готовий для того, щоб працювати і конкурувати. От. Але ж зі всіма ми знайомилися впродовж цих трьох місяців. Ну, про Галату чуть більше, тому що мені пощастило з ним працювати, якщо можна так казати, там два, два роки тому. В Кремні молодий хлопець, ну, я, я дуже за нього рад, що пройшло там скільки, два роки, і він прогресує. От, подивимось, як буде, зможе ли він так далі йти. Я бажав, щоб так було для нього у цій групі, бо мені здається, що ця група, в якою була наша, западна, так, вона була, ну, ще раз, це суб'єктивне таке враження, вона була чуть сильніша, ніж група, яка була трохи, трохи на схід. Тому, і ще раз скажу, мені здається, що не так буде багато він забивати у другому кругі, але я йому це бажаю. От. І якщо по гірному, то хлопець, який прийшов з-за кордону, з Мункача, це Угорщина, да, якщо, якщо ти побував деякий час за кордоном і розумієш, як там працюють і працюють на іншому рівні, як повертаєшся сюди, є довіра тренера, є гарний клуб, де є можливість, можливість для росту, то чому б і ні? Тобто він, для мене він не то, що там відкриття, да, але так, як він, у нього є там внутрішній такий стержень, да, якесь бажання, і він це робить. Розумієте, да, що, по-перше, це миру, скоріше завершення нашою перемогою. По-друге, щоб футбол був таким, от, знаєте, як духом країни, щоб через нього відродження всієї країни, ну, не скажу, що там почалося, да, а продовжувалось, тому що це так, такий емоційний всплеск, такий емоційний допінг, да, який дає, мені здається, всім, і ті, хто на фронті, і ті, хто тяжко працює. Так що бажаю миру.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.